Яка різниця між адаптивним та звичайним круїз-контролем? В цьому відео ми продемонструємо роботу адаптивного круїз-контролю в міських умовах. Мене звати Андрій Жирок, ви на каналі Ауди Центр Віпос. Щоб бути в курсі останніх подій, технологій Audi, натисніть на дзвіночок та підпишіться на наш канал. Отже, розпочинаємо тест-драйв в міських умовах. Поїхали!
Адаптивний круїз-контроль може підтримувати задану швидкість руху та одночасно дистанцію до автомобіля попереду. При цьому водію не потрібно натискати на педалі. Адаптивним круїз-контролем можна користуватися за містом. Ми задаємо значення необхідної нам швидкості, поки автомобіль не побачить попереду інші автомобілі, тож рухається в заданій швидкості. Зараз попереду з'явився автомобіль. Одразу в Audi на приборній панелі про це відобразилась інформація в вигляді зеленого автомобіля попереду. Відстань, на якій ми будемо рухатись до автомобіля попереду, можна регулювати. І якщо авто попереду почне гальмувати, Audi теж почне гальмувати, навіть якщо водій не натискав на гальма. І почне набирати швидкість, якщо автомобіль попереду прискорюється. Але не вище швидкості, ніж ми встановили. Ще більше переваг та комфорту з функцією адаптивного круїз-контролю ми отримуємо в заторах. Адже тепер немає необхідності щоразу натискати на педалі газу та гальмів, автомобіль це робить за вас. Також він дотримується безпечної дистанції до автомобіля попереду. Якщо той з'їжджає в іншу полосу, то Audi знаходить наступний автомобіль попереду та буде їхати за ним. Дистанцію до попереднього авто також можна налаштувати. Крім цього, автомобіль може утримуватися в полосі руху. Зараз можемо побачити, як індикація з білої змінюється на зелену. Отже, тепер автомобіль може автоматично підрулювати, утримуючись в полосі. Ми навіть можемо для експерименту прибрати руки з керма, але я вам цього не раджу робити.
Ваші запитання та коментарі залишайте під цим відео та приходьте до нас в салон Ауди Центр Віпос.